Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
До гаражу під'їхав автовоз. Цікаво, кого він зустрічає? Це різнокольорові гоночні машинки. У кожної з них свій номер. 1, 2, 3, 4, 5. Машинки по черзі заїжджають на автовоз. Платформа піднімається, можна їхати. Автовоз з машинками їде дорогою. О, а назустріч поспішає гасити пожежу пожежна машина. Обережно! Машинки впали. Хто їм допоможе? З великого гаража виїжджає автокран. У нього на стрілі магніт. Цим магнітом він зможе підняти автомобілі і поставити на автовоз. Автокран прибув на місце аварії. Магніт опускається донизу і піднімається вгору. Жовта машинка на місці. І фіолетову машинку автокран поставив на платформу. І синю. Всі на місці. Можна їхати далі. Дякую, автокрани. Гоночна траса. Ось куди їде автовоз. Зараз маленькі машинки влаштують гонку. Платформа опускається, машинки можна з'їжджати.
На старт. Увага! Руш! Машинки круто повертають, заїжджають на жовтий трамплін, стрибають. Ще перепона. Знову трамплін. Ой, у червоної машинки відірвалось колесо. Машини-помічники виїжджають з гаража. Екскаватор з маніпулятором та евакуатор. Евакуатор пускає гак. Він обережно підіймає машинку. Екскаватор хапає колесо. Кріпимо. Готово. Можна знову їхати вперед. Дякую. Червона машинка поспішає до фінішу. Ура! Їй також вдалося закінчити гонку.
Всі за неї дуже раді.
Машинкам час заїжджати на автовоз і повертатися у гараж. До побачення! До нових зустрічей, машини-помічники!
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич.
Машини!
Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Дивись, з гаража виїжджає велика машина. Це кран. А на стрілі крана важка металева куля. А яка машина за жовтими дверима гаража?
Жовтий водовоз. Блакитний водовоз. Зелений водовоз. І червоний. Заглянемо одному водовозу до баку. Ой, <laughs> у водовозах кульки. Цікаво, куди їх повезуть машини. Червоний. Стоп. Жовтий. Зелений. Поїхали. Будиночок із жовтим дахом. Кран, натисни на кнопку, будь ласка. Обережно. Молодець. Двері будиночка відчиняються. Жовті кульки і жовта рибка. Жовта рибка застрибує до водовозу. Стриб. Кран поїхав відчиняти наступний будиночок. Будиночок із блакитним дахом. Блакитні кульки та синя рибка. Плих у водовоз. <laughs> Відчинимо будиночок із зеленим дахом. Зелені кульки і зелена рибка. Плих.
Це будиночок із червоним дахом. Відчиняємо. У цьому будиночку мешкає червона рибка. Плиг. А, це басейн. Зараз машини наповнять його різнокольоровими кульками. Багато, багато кульок. А ось і рибка. Пливи, рибка. Ще одна. І ще. І ще. Тепер іграшкові рибки житимуть саме тут.
Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, клич голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини помічники.
Це маленьке цуценя. Здається, він загубився. Цуценя кличе на допомогу. З гаража виїжджає поліцейська машина. Вона обов'язково допоможе цуценяті повернутися додому. Малюк, застрибуй. Поліцейський та цуценя їдуть шукати будиночок для цуценя.
Це схоже на собачу будку? Ні, це гараж машин-помічників. А, екскаватор працює. Екскаваторе, ти випадково не знаєш, де нам знайти будку, в якій живе цуценятко? Вам у той бік, показує екскаватор своїм ковшем. А це пожежна машина. Доброго дня, пожежна машина. Пожежна машина. Це цуценя загубилося. І ми шукаємо собачу будку. Ти, бува, не знаєш, де вона? Там, показує пожежна машина. Дякую. Ми поїхали. Поліцейська машина та цуценя доїхали до будівництва. Красива фарба. Ні, цуценя, стій! Вилізай з фарби. <laughs> Цуценя тепер фіолетове. Дурненьке. Ти куди? Стій! Зупинися, будь ласка. Так не можна поводитись на будівництві. Ні. <laughs> Цуценя тепер жовте. Що нам з тобою робити? Покличемо поливальну машину. В поливальній машині в баку чиста вода. Машина помиє цуценя з водяних гармат, і воно стане чистим. Цуценя, біжи митися.
Біжи митися, будь ласка. Ми помиємо і поліцейську машину, і цуценя. Вийшло. Вода змила всю фарбу. Можна їхати далі. Дякую, поливальна машина. А ось і будка цуценя. Ура! Поліцейська машина допомогла цуценяті знайти свій будинок. Дякую, машини-помічники. Машини-помічники.